Я народився в кінці літа або на початку осені, коли все наливається, коли все дозріває. Попробуйте борщу в серпні і в березні. Різницю відчуваєте?
Так смачно В'ячеслав Хім'як розповідає про свій день народження. Йому вже шістдесят п'ять, проте віку свого, каже, принаймні на сцені не відчуває. Розказує, що належить до того покоління акторів, для яких кожний сезон як новий етап життя. Попри те, що його та однолітків вже приписують до старожилів театру, ще готовий до експериментів. Говорить, присутність старших акторів у виставі творить дива, що використовують імениті режисери, як Федір Стригун.
Він ні одного дорослого актора не відправив. Він є. Він каже, вони мені творять мікроклімат. Бо коли був Бобровський, коли Гонта в Брехайлівці, то ніхто не дозволить собі підвищити голос. Ніхто не, не дозволить собі, ну, щось таке різке сказати.
А коли все тільки починалось, В'ячеслав Хім'як планував бути режисером.
Колись, коли мені було там двадцять п'ять років, я чомусь вважав, що я можу бути тим режисером, який може зачепити якийсь, ну, такий сповідальний характер. Знаєте, це от, от тоді, коли моє я буде проявлятися в тих роботах режисерських, які. Тепер я прийшов, я дійшов до такого висновку, що, в принципі, мене ситуація примусила бути режисером-педагогом.
Аби займатися режисурою, хотів і поступав на вищі режисерські курси, а став актором і режисером-педагогом. Тепер, передаючи свій досвід студентам та поставивши на курсі двадцять одну виставу, переконаний, така роль по-своєму приваблива і радіє досягненням студентів.
Актор тоді цікавий, коли він вміє відійти від, від своєї індивідуальності і запропонувати якусь нову якість. Бо театр не покликаний відображати життя, він його створює.
Як із студента зробити справжнього актора – тепер одне із його основних занять. Крім того, В'ячеслав Хім'як, провідний актор театру, грає сильних та вольових персонажів. А ще він громадський діяч. Та потай мріє про сповідь на сцені.
От прийти в театр, і щоб мені посміхнулась моя партнерша. І сказала: Славочка, як в тебе діла? А? Ну давай почнемо. Так тихенько, знаєте, так як от старі добрі друзі. Хотілося б помолитися в театрі. Знаєте, помолитися. От просто так як молитва, от щоб була, щоб, щоб щось було таке задіяне в тобі, трошки більше, як, як просто робота.
У свій день народження у В'ячеслава Хім'яка настрій не зовсім святковий.
Сум'яття у мене в душі. Що відбувається зараз в нас в державі, мене це дуже болить. І мені, мені так Тут, тут в мене дуже багато якихось таких дуже складних відчуттів.
Ніколи не думав, що Україна матиме такі стосунки із Росією. Обурює і ставлення до ситуації ряду акторів, які назвали нас ворогами, і втрачені людські життя, які забирати ніхто не давав права. В'ячеслав Хім'як каже, почуття болю не залишає, проте боротьба за свободу, переконаний, вимагає втрат. Саме через події в країні поки що не буде і його бенефісу, а всім українцям бажає.
Всім спокою, щоб в нас не було страху за дітей, за чоловіків.
А ще, аби дорога до театру ніколи не заростала.